Усім миром українським захисникам допомагати армії і, зокрема, місцевим військовим взялися і в Шостці. Ініціативна група у складі волонтерів і небайдужих підприємців збирає і розподіляє пожертви на потреби фронту. Про свій погляд на матеріально-технічне оснащення армії розказали журналістам. Анна Книж продовжить випуск.
Наразі під Слов'янськом боронять рідну землю сто шістдесят солдатів Шосткинської військової частини тридцять двадцять два. Бійці говорять, в польових умовах стикаються з безліччю проблем, передусім в організації матеріальної підтримки армії.
Система закупівель дуже застаріла ще з радянських часів, і е, накази, розпорядження і норми забезпечення відстають від е, нашого сьогодення на дуже багато років. Застарілість норм забезпечення матеріальних цінностей, норми забезпечення, керівні документи відстають на, на сотні, мабуть, років. І фінансування.
Потреби ж зросли. Якщо раніше орієнтувались на літо, нині на дворі осінь-зима, тож слід утеплювати військових. Одяг, термобілизна, спальні мішки – це мінімум. Бійцям необхідні генератори току, електрообігрівачі і навіть автомобілі. А тому без волонтерської допомоги, каже пан Андрій, не обійтися ніяк. Благодійники проблеми захисників розуміють, спорядити бійця на війну коштує близько тридцяти п'яти тисяч гривень, тому регулярно відправляють на буремний схід рятівні вантажі. Намагаються забезпечувати військових за стандартами НАТО.
Мы еще на постсоветском уровне находимся, к сожалению. Вот. И война уже модернова, новая, и, соответственно, требует определенного подхода, современного подхода, да. Вот. И благодаря волонтерским организациям, благодаря спонсорской помощи, благодаря людям, вот мы имеем то, что наша армия сейчас похожа на армии НАТО.
Долучилися до благодійної справи і місцеві підприємці та підприємства. Їх також бойові дії не оминули. Кажуть, керувалися принципом соціальної відповідальності, поки підсобили на тридцять тисяч гривень. Наочно демонструють, що разом із волонтерами відправляють до зони АТО і нарікають на відсутність єдиної схеми надання допомоги.
В нашем северном э, кусте области, в северном регионе области нет какого-то единого координирующего центра для оказания помощи э, военнослужащим мобилизованным, которые особенно находятся в зоне АТО. Чиновники, э, они вроде бы и с- собирают эту помощь и отвозят, но это, понимаете, в каком-то партизанско-подпольном режиме.
Загалом, кажуть активісти, тим, хто знаходиться в Луганській та Донецькій областях, відправили вантажів на понад мільйон доларів. Анна Книж, Антон Загайко. На часі новини.